Ніхуя собі, блядь, ще в'їбав, що ли?
До свого превеликого сорому з такою базованою базою аніме-індустрії, як Берсерк, я познайомився доволі недавно. І то це сталося через мого друга, який кожного дня мені скидував меми з Берсерком
Да не могу я спать, когда же наконец я стану счастливым?
і постійно питав, чи не подивився я цей шедевр. І він мене настільки доконав, що в якийсь момент я почав дивитись Берсерк, чисто щоб від мене від'їбались. До речі, скажу одразу, що для мене існує тільки один сезон Берсерка, а саме той, що вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Далі я не дивився і дивитись не буду. Тому в цьому відеоролику я говорю саме за аніме тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І так, я знаю, що є другий сезон, але я не зміг його подивитись, бо при першому ж перегляді з моїми очима сталося ось це. Насправді то очікувань від тайтлу як таких у мене не було, бо, по-перше, жанр
Deep Dark Fantasies.
ніколи не сприймався для мене як те, що може мені якось сподобатись. Плюс вся ця лицарська тематика епохи середньовіччя, всі ці персонажі ніби з ем ем о ер пе ге, фанатом яких я ніколи не був. От у мене було відчуття, ніби я подивлюсь щось на кшталт Dark Souls три, але в світі аніме. Коротше, очікувань у мене не те, щоб не було, вони були занижені. Що ж в результаті? Передивився за один день, просто безвилазно. І основним моїм здивуванням був не сюжет, не персонажі, хоча тут все на рівні, і насправді тут кожен з основних персонажів має свій характер, історію, і ти розумієш, через що вони пройшли, розумієш їхню мотивацію. Вони насправді то сприймаються в першу чергу як люди, а не як персонажі. Але здивувало мене дещо інше, і це те, як автор показує людську мрію. Що ж я маю на увазі під людською мрією? Ну, давайте розбиратися. І так, розпочнемо зі знайомства з нашим головним героєм. Дами і господа, Гатс. Здоровий молодий чоловік, працює найманцем, тим самим заробляючи собі на хліб. Нелюдимий, дуже сильний, не любить, коли його чіпають.
Руку нахуй убери!
Нам одразу показують його життя, а саме безкінечні битви, війну, кровопролиття. Що цікаво, Гатс не має якоїсь ідеології, просто от треба битись за гроші, він б'ється. Також у персонажа немає уявлення про інше життя, тому що з самого свого дитинства він на війні.
Раніше він був у банді свого, ну можна так сказати, прийомного батька Гамбіна. До речі, мама Гатса повісилась, коли народжувала нашого ГГ. Але, що не дивно, малий не помер. Ба більше, він став непоганим найманцем і йому навіть почали платити. В одній з битв Гамбіно дуже сильно поранили ноги. В нього поїхала криша, а тому Гамбіно звинуватив Гатса в тому, що той ніби приносить нещастя. Гатсу довелось вбити Гамбіно та покинути групу. Так він і скитався від однієї битви до іншої, але ніде не затримувався і банди своєї не мав. Дуже цікавий момент, що саме існування Гатса ніби суперечить світу, в якому він живе. Так, він суперкласний воїн, сильний, впевнений в собі, але йому довелось таким стати. Адже світ берсерка, він ніби відторгав нашого головного героя. Посудіть самі, мама повісилась ще до народження малого, прийомний батько хотів його зафігачити, безкінечні битви, де Гатс міг з легкістю загинути, потім Зок та інші демонічні створіння. Але ні, він живе наперекор всьому світу. В одному з своїх інтерв'ю автор Берсерка Кентаро Міура, сподіваюсь, правильно сказав його ім'я, розповідав, що шлях Гатса є паралеллю до шляху самого автора в його творчості. Ніби весь світ був проти того, щоб Міура став відомим мангакою, але він і йшов проти світу. Тільки це були не битви, монстри і так далі, а ось наші звичайні людські проблеми. Після чергової битви, де Гатс замахав якогось суперсильного челіка, тим самим забезпечивши перемогу своєму роботодавцю, він пішов далі скитатись по землі в пошуках роботи. Але на нього напала група Сокіл. Це ті самі тіпи, з якими Гатс і бився. Тіпи захотіли реваншу, але Гатс всіх розкидав, і лише Гріфіт, лідер групи, зміг здолати Гатса. Давайте ж трохи детальніше поговоримо саме про Гріфіта, адже він також є головним героєм цієї історії, а точніше, головним антагоністом. Гріфіт постає перед нами ніби той самий син маминої подруги. Да, крутий мем в дві тисячі двадцять п'ятому році, я знаю. Гріфіт розумний, сильний, дуже хитрий та знає, чого хоче, а саме влади. І ось ми говорили про те, що Гатса ніби світ берсерка наміряно намагається знищити, так ось з Гріфітом все навпаки. Після того, як Гріфіт заполучає в свої руки Гатса, двічі перемігши його у дуелі, Сокіл починає вигравати одну битву за іншою, а Гріфіт, як лідер групи, отримує владу і навіть стає дворянином. Звісно, і сам Гатс, і Каска, і інші члени групи теж отримують визнання, гроші, почесті, тобто з волоцюг вони стали досить заможними людьми, яких поважає та цінує навіть сам король Мідланду. Але все не може йти так добре, бо, заполучивши владу, Гріфіт нажив собі ворогів при дворі короля, і з ними всіма розправляється саме Гатс. Він був повноцінним та незамінним інструментом в руках Гріфіта. Проблема лише в тому, що Гатс почав вважати Гріфіта своїм другом, а у Гріфіта дещо інша ідеологія.
あなたのお 友達もそんな あなたの魅力に惹かれたのでしょうね。
Ваші друзі, мабуть, зачаровані вами теж.
彼 らは優秀な部下です。
Вони усього лише солдати.
私の 思い描く夢のために、その身 を委ねてくれる大切な仲間。
Вони важливі товариші, що присвятили себе моїй мрії.
でも、友とは 違います。
Але я не вважаю їх друзями.
Гатс зрозумів, що допоки у нього не буде своєї цілі, він не буде вважатися рівним для Гріфіта в очах останнього, а тому вирішує покинути групу Сокіл та піти шукати своє місце в світі. Просто так свій найсильніший козир Гріфіт, звісно, відпустити не може. А тому Гатс та Гріфіт знову зійшлись у двобої. Як ви бачите, Гатс закінчує битву одним ударом. І діло не тільки в тому, що Гатс став сильнішим, а в тому, що тепер Гатс розуміє, чого хоче, а саме віднайти своє місце в цьому світі, свою ціль та мрію, та не хоче бути лише придатком до Гріфіта з його мріями. Після поразки у Гріфіта їде дах. Мало того, що він втратив свій інструмент та програв битву, діло в тому, що вперше в житті у Гріфіта все пішло не по плану, не так, як він задумував. Гатс покидає групу, а Гріфіт вчиняє найбільшу помилку в своєму житті.
Какая осень в лагерях!
Гриффиса сама.
Кидает листья на запретку.
Гріфіта заарештували, а вся група Сокола була оголошена ворогами короля. Гріфіт – це та людина, для якої цілі завжди виправдовують методи. На його шляху ставалось багато неприємних ситуацій, банально заради його мрії гинули у битвах сотні людей. Він не цурався методів для того, щоб знайти підтримку і гроші у вельмож. Ніколи не обирав сторону конфлікту, хто платить, за того і воював. Коли він був малим, то якась гадалка дала йому ось цей червоненький камінець під назвою Бехеліт. І з того дня все було вже вирішено, адже це демонічна штука, і в якийсь момент Гріфіт мав би дійти до мрії, але потім втратити все. В принципі, так і сталося. Гатс, в свою чергу, не знав, що відбувається, і спокійно собі чилив, брав участь у дуелях та тренувався. Тут, до речі, є дуже цікавий монолог Коваля, який ремонтував меч Гатсу. Він тут трохи розповідає про свій сенс життя.
Я кую залізо, що лежить переді мною, не замислюючись, подобається мені це чи ні. Навчитися кувати краще, щоб стати кращим ковалем. Так я дожив до своїх років.
Після чого Гатс дізнається про те, що сталося, і біжить на поміч своїм товаришам. Вони разом звільняють Гріфіта, сподіваючись, що він знову зможе зробити Сокіл великим. Але було вже пізно, адже за те, що Гріфіт зробив, весь цей час його катували. Він і на людину то був вже не схожий, він не міг банально говорити та ходити.
Просто каліка. І ось в момент повного відчаю Гріфіт бачить видіння себе в дитинстві. Маленька версія Гріфіта веде його у замок, якимось читом Гріфіт у реальності бере повозку та мчить за примарою. Але розбивається, розуміє, що все це було лише видіння, та хоче вчинити су... Але його фізичний стан не дозволяє йому навіть покінчити з життям. Далі Гріфіт бачить видіння, яким би могло бути його життя, якби він вчасно зупинився. Тихе сімейне життя з казкою, діти, собака, будинок.
Час їсти. А, ти спав, вибач. Але треба трохи провітрити.
Де я?
Що? У мене щось на обличчі? Знов бачу сни про минулі дні.
Сни? Точно, це.
Давно до нас ніхто не заглядав зі старих друзів. Цікаво, як вони там? Він, напевно, все ще махає своїм мечем де-небудь. Тепер видається, що все, що сталося, було сном.
І приходить до висновку, що це життя було б не таким вже і поганим. І саме в цей момент з'являються демони та пропонують вибір: зробити Гріфіта одним з них, отримати владу і все, про що він мріяв, але за це він має пожертвувати своїми друзями, тобто тими, хто залишився з ним, навіть коли він став калікою. І Гріфіт робить свій вибір. І що ж було далі? Ну, всіх, крім Гатса і Казки, вбивають. Потім не знаю, anime дивитись не буду, не заставите, мангу вже купив, буду читати. Тепер давайте до висновків і про те, чому ж я вважаю, що це anime саме про людську мрію. По суті своїй, життя людини – це шлях до щастя, і у кожного воно своє. Для когось щастя – це багатство, слава, впливовість, а для когось це тихе сімейне життя з сім'єю, проста робота, прості будні, але це крайності одного цілого. В anime «Берсерк» два головних герої – це Гатс та Гріфіт. Один знає своє щастя та мету, а саме Гріфіт. Все його життя – це шлях до розкоші та влади. Гатс же тільки стає на шляху до розуміння своєї мрії. Дуже цікаво, що саме в моменті, коли він з Казкою, Гатс розуміє, що він хоче бути саме з нею і любити тільки її. Можливо, це і є його щастя, тихе та сімейне. Можливо, саме до цього він і має колись прийти.
Не знаю, як було раніше. Але тепер, незважаючи ні на що, я не хочу тебе відпускати.
Мене дуже здивувало це anime, адже в жорстокому світі Берсерка є люди, які живуть цілями і мріями, а не простими бажаннями вижити та заробити на хліб. Даний тайтл про пошук щастя, про усвідомлення того, що саме для тебе є щастя, а ще про дружбу, кохання та зраду. Дуже цікаво, що там відбувається в манзі, тому піду її зараз читати. Можливо, колись зроблю огляд саме на мангу, але це буде явно не скоро, адже автор манги Кентао Міура помер, а нові глави випускають дуже і дуже рідко.
Робити якісь висновки про тайтл, який ще не закінчився, я не хочу, а ось поговорити про арку Золотий вік мені було цікаво. Ну а на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте телегу, там будуть анонси нових відосів і anime українською. До речі, Берсерка ви вже можете подивитися саме там. А ми з вами побачимось коли-небудь завтра. До скорих зустрічей!
Тож скажи, тож скажи мені, що хочеш ти. Не знаю я, не знаю я, чому ти злякана.